Проїжджай. Проїжджай. Як тебе звуть? Віталік. Слухай, Віталік, зараз під'їдемо до готелю. Там на мене чекатиме дівчина. Ти скажеш: шеф, я вільний? А я скажу: так, Віталік, ти вільний. Ти скажеш: шеф, дай 200 гривень на бензин. І так ми розрахуємось. Зрозумів? Гаразд, допоможу тобі. Привіт, моя кохана. Муа, муа. Привіт, коханий. Муа. Ти сьогодні не один? Шеф, я вільний? Ха, то мій водій. Так, Віталік, ти вільний. Шеф, дай 5 тисяч гривень. Щось машина якось не їде. Треба на СТО загнати. Ого, блін, ніфіга собі. Віталік. Тримай.
Знай, мені зайшло, те, як ти виляєш хвостом, притягла.